Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, що буде, якщо з'їсти вовчу ягоду. Ну, якщо ви з'їсте вовчу ягоду, то якщо одну, то у вас буде дуже мало часу, щоб врятувати собі життя. А якщо ви з'їли там кілограм чи пів кілограма, то все, ви помрете 100%, навіть вам реанімація вже не допоможе, на жаль. От, тому, друзі, що робити, якщо ви з'їли вовчі ягоди? Негайно там предприймайте великі міри та пийте таблетку від отруєння, і щоб не було алергічної реакції, там пийте таблетки від алергії. Тому всім до побачення, всім гарного дня. Сподіваюся, що ви ніколи не будете їсти вовчу ягоду, звісно ж, якщо не хочете померти раніше, чим потрібно.